Насправді, е, по заміні масла є дуже багато суперечок. Деякі люди є, дійсно міняють і в три тисячі, і в п'ять тисяч, і в сім тисяч, хтось десять тисяч. Виробники не рекомендують часто міняти масло, тому що є екологічні норми.
Ну, да.
Тому що масло забруднює там середовище навколишнє, да.
Середовище навколишнє, да.
Тому сучасні двигуни там заміни п'ятнадцять тисяч, вісімнадцять тисяч, більше двадцяти вже, тридцять навіть тисяч, да. Але це все через екологію. Це не для двигуна, це для екології. Тому, а якщо комусь двигун важливіше, то так не варто робити. І ще треба зауважувати режим експлуатації машини. Якщо, наприклад, машина більшість пробігу їде по трасі там, з обертами дві-три тисячі обертів, то, звісно, міняти масло раз в три тисячі сенсу немає ніякого. Але якщо ти виїхав на чайку на кільце і зробив там кілька потужних сесій, то, можливо, тобі масло треба поміняти після там другого трек-дня вже варто було п- поміняти, тому що воно, по-перше, перегріте. І заміна масла – це кількість його перегрівів. Чим частіше ти перегріваєш масло, тим частіше його треба міняти. А на чайці ця температура масла може бути і сто двадцять, і сто тридцять градусів.